HB Medical, де улаштування гомогенного лінолеуму заводом на стіну. Оце от де підготовка. Будівництво в повному ході, все щось роблять. Отак це виглядає зараз, робочі моменти. Тут кімната, де вже теж підготували майже все. Залишилось тільки доклеїти бордюр заводом на стіну та проварити все зварним прутком. Так от виглядає вже завод на стіну. Ще він не проварений всі стики зварним шнуром, але, як бачите, всі кути підрізані, клеєні. Робота йде повним ходом. Ось такий от безлад на стройках.